Позаздрять стаханівці, івано-франківські комунальники звітують про небачені досі об'єми ремонту доріг. Кажуть, з такою завзятістю, як цієї весни, не працювали ще жодного року. За півтори місяці сприятливої погоди, кажуть комунальники, змогли покращити проїзд фактично по цілому Івано-Франківську. Зокрема, вже відремонтовано значну частину вулиці Мазепи, а також перехрестя Галицької Василіянок. Наразі ж ДРЕО свої головні сили кинуло на частковий ремонт Крихівецької, Довженкої, Чорновола, Петлюри, а ще Коновальця, Сахарова, Новгородської і Дністровської. Для якісного відновлення покриття дорожники орендували спеціальну фрезу у львівських колег і обіцяють завершити поточний ремонт доріг до Дня Незалежності.
Ми передбачали це все, і тому проектну документацію ми робили зимою якраз. Зараз проходить просто експертизу. І, ну, і тендер вже відбувся, тому вже є виграний. Ну, а по капітальному ремонту до мільйона не треба проводити тендер, тому почалося інтенсивніше працювати.
А от водії, на відміну від комунальників, не мають стільки ж оптимізму щодо стану доріг. Навпаки, вони нарікають на неякісний ремонт покриття у Івано-Франківську.
Ремонт доріг в Івано-Франківську може і почався десь трошки по якихось вулицях, але взагалі-то страшний. Нема, нема доріг, у нас нема доріг.
Бажано перехрестя, щоб зробили. Бо перехрестя у нас не дуже через тої пробки. Мазепи, Короля Данила. Там вроді залатали, але знову повибивало. Та багато є.
Та щось трохи латають, де менші ями, там латають, де більші ями, там не латають.
Нагадаємо, на поточний ремонт доріг департамент комунального господарства отримав чотири цілих сім десятих мільйонів гривень і ще три на капітальну реконструкцію. За кошт останніх видатків бригади працюватимуть на вулиці Дудаєва, Тролейбусній та у дворах будинків. Також розпочалася капітальна реконструкція Довгої. А вже ближче до осені влада має намір відновити покриття у кількох міжбудинкових дворах. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.